І де він там стоїть? Бля, я не бачу, де він стоїть. Я не бачу, де. А! Там ще будиночок так стоїть, все поняв. Воу-воу-воу. Я вже злякався, що одразу в ангар відлітаю. А у нас немає ні ПТ, нікого на прикритті. М? Хоч когось на прикритті. Та я знаю, якщо я зараз на тебе вилізу, мене ФВшник збриє. Він воно вже їде. А у нас там лінію тяжів давлять. А, як он би я весь цей час підсвічував? Недаремно три дав. Тихо. Це вже було зайве. Це вже було зайве. Цікава ситуація. Треба мансить так, щоб не підставитися під ПТ, але треба й не виїхати сильно далеко, щоб не підставитися під ВТ. Так, Чармуратик, ти куди? Ні-ні-ні, Девід Блейн, під тебе я поки не хочу стояти і під тебе теж. Так, Чармурата злили чудесно. Чармурата злили чудесно. Йоу! Пана. Ну ладно, хоча б два йому вписав. Буде ще виїздити? М?
Ого. Бля, тут позаду СТшка. Та куда? Встиг забрати. Так, тепер відмансить від арти, не підставиться під СТ. В теорії звучить легко. А на практиці у нас лінія СТ взагалі прорвана. І от як від тебе заховатись так, щоб і ти не дав мені в борт. І арта не дочекрижила. Так, арта поки що відволікається на Т-95. Окей. Окей, я не проти. Мені я так хочу такий 3D стиль на Е100. Знаю, може треба було їхати на базу, там їх зустрічати. А хоча як якщо там мудесик. Ладно, побудем крисою читером з кущів. Дуже повільно під калібр летить. Ну і де він? Ось він. Там ще одна артюля є. І ще хтось на фугасах. Так, арту я не бачу, а от до СТшки треба під'їхати ближче. А, ось ти де. Ляха-муха. Добре. Ну що, тоді упорюйтесь в захоплення. Тоді упорюємося в захоплення бази. Лечу, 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 я знаю, що будь-яка допомога зараз буде гарною.
Ну давай. Де ти там є? Поняв. Ясно. Ми, типу, на закуску залишили. Ей, куди ж ти свою тушку підставив? Добре, тебе хоч вгадав. А Кека якби ніяк вже не вгадав. Шкода, що він раніше не підсвітився. Його б теж міг би забрати. Бляха. Тут ми десь помилились. Навіть не можу сказати, де. Ми начебто і поїхали їхню базу зачистили. Але в них ось те глазасті були. Хоча і я декілька непробивів зловив. 4200 накидав, ого. А, я ж арту злив без засвіту. В дві арти попав без засвіту. І бачатіка ж без засвіту злили. Це ще я вгадав, куди він стане, хоча б я на його місці спустився трошечки нижче, бо там занадто очевидно було. Або взагалі б не вилазив. Я розумію, що фражика хочеться, ну. Ні. Інколи треба стримати свої пориви. А, це за якесь завдання дали.